Тема уроку – спосіб розв'язування рівнянь на основі властивостей рівностей. Математика, 3 клас. Згадаємо способи розв'язування рівнянь, які ми вже вивчили. Перший спосіб – це спосіб підбору. Ми підбираємо таке число змінної, щоб рівність стала істинною. А дорівнює 4, підставляємо 4, 4 плюс 8 дорівнює 12. Другий спосіб – це застосування правил знаходження невідомих компонентів арифметичних дій. Перший доданок А, другий доданок 8, сума 12. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. 12 мінус 8, А дорівнює 4. Роздивимося третій спосіб розв'язування на основі властивостей рівностей. Отже, перше. Читаю вираз, поданий у лівій частині рівняння, визначаю відомий компонент А плюс 8, відомий доданок 8. Друге. Замінюю число у правій частині рівняння таким самим виразом і з тим самим відомим компонентом. А плюс 8 ми 8 залишаємо і 12 представляємо у вигляді суми двох чисел. Одне з них 8, а друге – це число 4. Зіставляю математичні вирази, записані у правій і лівій частинах рівнянь. Якщо між однаковими математичними виразами, які містять спільний компонент, стоїть знак рівності, то і інший компонент у них також однаковий. Записую відповідь А дорівнює 4. Роздивимося на прикладах. 6 помножити на х дорівнює 24. В лівій стороні нам відомий перший множник 6. Отже, нам треба змінити число 24 множенням, щоб один із множників був 6. Яке число? Сюди підходить число 4. 6 на 4 – це буде 24. Співставляємо. 6, 6 у нас однакові, отже, х дорівнює 4. 27 розділити на це дорівнює 9. Відомий компонент – це ділене 27. Замінюємо 27. Нам потрібно, щоб результат був 9, згадати, на яке число 27 розділити, щоб було 9. Це буде число 3. Співставляємо 27, 27, це дорівнює 3.